Окупанти вдарили іскандерами К, С триста, градами, смерчами, артилерією та танками. Постраждали десять населених пунктів, загинули й дістали травми цивільні мешканці. Ворог здійснив чотирнадцять вогневих атак, знищено та пошкоджено сорок три цивільних об'єкти, тринадцять житлових будинків, профілакторій, складські приміщення, господарчі споруди, будівлю ферми, магазин, гаражі, автомобілі, могили. Три удари росіяни нанесли по Краматорську, дві ракети С триста поцілили у промислову зону і цвинтар. Втретє по місту завдали удар ракетою «Іскандер-К». Руйнувань зазнали десять багатоквартирних будинків, є вбиті та поранені мирні жителі. Ракетами С триста окупанти вдарили і по інших містах Краматорського району – Дружківці і Слов'янську. Снаряди поцілили у промислові об'єкти. Інформація щодо жертв не надходила. Зі смерчів рашисти обстріляли Велику Новосілку, пошкоджено об'єкти інфраструктури. З градів накрили Торецьк. Руйнувань зазнали дві приватні оселі, профілакторій, господарча споруда. За попередніми даними, люди не постраждали. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Бахмуті та Часовому Яру. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.